На Стрітення то поки ведіть. А вам, любі мої дітки маленькі, хочу до побачення сказати. Буду з вами я прощатись. Ви за зиму набрали сили, ваші щічки почервоніли, наче маки розцвіли. А тобі, веснонько, глибокий уклін. Чую твій дзвінкий голосок. І хоч я звикла до діток, та мушу покидати дитячий садок. Тож за мною не сумуйте, прощавайте, наступний рік чекайте. Я прийду до вас знову, принесу вам казку зимову. Прощавайте!
До побачення!
Прощавайте!
Приходь на наступний рік. Пішла, малята, від нас зима, залишила нас із весною. А я пригадала давній звичай. Напередодні Стрітення жінки пекли у печах печиво таке, яке у вигляді пташок називалося жайворонки, тому що вірили, що ці птахи на своїх крилах несуть ключі, якими замикають зиму і відкривають дорогу для теплої, зеленої, радісної весни. Давайте і ми покличемо пташок із теплих країв, щоб нам принесли ключі для весни. Пташок викликай і все. Летіть на нашу земельку, спішіть ластівоньки, паси корівоньки. Ось тепер остаточно весна запанує на нашій землі. А щоб їй краще дарувати нам було тепло і зелень свою, давайте ми їй заспіваємо веселу пісеньку.
Коли журавлі, то весна прийшла на Україну. Це весна, яка привітна, Загляда у моє вікно. Це вона лагідна і світла, вітає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і золоте небо без зупину, соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, лагідна привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, вітає на своє тепло.
Хлопчики співають.
Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно.
Хлопчики.
Це вона, лагідна і світла, вітає на своє тепло. Це вона, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, вітає
Мама не знайти, то навіть не знаєш. А серед другої мами цілу відгадає, де син.
Приходить наше до закінчення. Нехай вас береже ось ця стрітенська свічка і стрітенська вода. Давайте ми на закінчення свято, ніхто не встає. Всі гарно з місця дмухнемо на цю свічечку і загасимо її. А ну дмухайте. Ось і закінчилося свято. А я бажаю вам і всім вашим мамам, татам бути здоровими, радісними та щасливими. А на згадку про наше свято ось такі солодощі від усіх нас. Ви їх посмакуєте у себе вдома. Домовилися?